Сьогодні мені 51 рік. Чи багато це, чи мало? Коли мама вранці телефонувала, я знов таки відчув себе маленьким хлопчиком. Але для когось з вас я доволі таки дорослий дядько. Якби мене сьогодні запитали, яку би я міг би дати пораду відповідно свого досвіду, я б дав би вам ту пораду, яку колись сам отримав від свого наставника. При будь-якій ситуації задавайте собі питання, а як я можу цю ситуацію використати в своїх цілях? Ви сьогодні впали, поламали ногу. Задавайте собі це питання, і ваш мозок почне відшукувати можливості. Можливості є повсюди. Але коли ми задаємо це питання, ми лише тоді їх бачимо. Правильне задане питання визначає абсолютно все. Якою є моя найбільша цінність? Це стосунки. Мої діти вже виросли, в них своє доросле життя. Але ця людина, яка поряд зі мною 29 років, це є найбільшою моєю цінністю. Сьогодні вранці, коли я виходив з будинку, коли я відчув ці обійми, поцілунки, це настільки драйвово, це настільки кайфово, і ти відчуваєш, що все, що пройдено раніше, має сенс, бо ти побудував ці стосунки. Чи було просто? Ні, не просто. Нікому не просто побудувати стосунки, тому що в нас немає цього досвіду, як це зробити. Але це вартує того, бо лише в стосунках ми вчимося бути щасливими, бо лише в стосунках ми пізнаємо кохання. Будьте щасливими, бережіть свої стосунки, кайфуйте в них, і хай на нашій землі буде добро, мир та процвітання.